Друзі, зараз от це, що ми бачимо, це надбрамна вежа. От реконструкція, як, як це виглядало. Воротня або надбрамна вежа, яку в описах називають брона, брама ворота, була побудована на рубежі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Ревізійні матеріали фіксують згадки про етапність будівництва даної вежі. Спочатку було вище піднято верх вежі і замуровано світлиці і зводи, а згодом відбулася її реконструкція та перекриття дерев'яним гонтом. Так, ух, у брамі була комірчина, в якій жив воротар. Над брамою знаходилася світл... світлочка малая з дерев'яним будован... будованим. Такі речові вислови того часу. Двері так, на, на завісах внутрішнім замком з трьома скляними шибками, в якій стояли стіл і скрині з защіпкою, оковані залізою. А біля неї був вхід, вихід. Над світличкою містилася мала кімнатка без шибок. Напроти неї світлички була світличка без шибок і піччю і комином. Вище світлички знаходився вже верх брами, виборований із цегли і обшитий всередині дошками. Ось так виглядало, от ближче покажу, от як, як виглядала, ну, можна сказати так, неприступна, неприступний замок Кременецький. Тут це, ось якщо територію показати, друзі, ну, невеличка територія, ну, достатньо для невеличкого замку. Ну, відносно невеличка, так. А ось тут місто Кременець. І храм видно, це тут є, є монастир і є храм. Тут декілька храмів в Кременці, православних наших. Ну тут, як розумієте, це Тернопільська область, Тернопільщина, тут греко-католицькі є і католицькі є костьоли. Ось. А ось ми йдемо. Замок, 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 покажу. Досить я зі сторони, коли їдеш, ну, по, по місту просто їдеш, ну, декілька уривків, фрагментів видно замку і все. А коли ну, ти виходиш вже сюди, то, ну, то видно, що насправді, ну, досить багато збереглося. Можливо, не багато, враховуючи весь замок, але ну, ось, ось я так розумію, впереді е, бійниці три, чотири, п'ять, от де збереглися пушки. Ось, друзі, місто. Це я прямо на обриві.
Місто Кременець. Храми усі видно. Костел і храм православний. А от сама такий залишок, от досить, ну, от так збережений найбільше ця частина. От і білочка біжить по замку. Скалолазниця побігла всередину. Так. Красота, друзі, дуже гарно тут, дуже велич така, дійсно відчувається історія, яка була сповнена усього, як ми знаємо, як ми чули. Ось так, обійду, надіюсь, зараз з цієї сторони. От залишки вежі ще з цієї сторони. Місто. І обрив. От, да, насправді дуже небезпечно і тут ніяких нікого нема, ніяких засобів. Ось. Ось я так розумію, тут вже просто молодь просто вже за, на каміні за.